Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом маємо можливість вже поспілкуватися із прес-секретаркою Волинської обласної прокуратури пані Наталія Мурахевич з нами на зв'язку. Вітання, пані Наталю.
Доброго дня.
Пані Наталю, з вами хочемо поговорити стосовно однієї із пам'яток архітектури в нашій області. Зокрема, йдеться про поштову станцію у Копачівці. На початку цього року, в березні, була інформація, що місцеві мешканці, які там проживають у цій станції, вирішили зробити ремонт і обклеїти її пінопластом, і не реагували жодним чином на зауваження краєзнавців, на зауваження місцевої влади. Ну, от нещодавно з'явилася інформація про те, що все-таки Волинський окружний адміністративний суд задоволив позов Луцької окружної прокуратури в інтересах держави в особі Міністерства культури та інформаційної політики України і зобов'язав власницю приміщення здерти, я так розумію, ось той пінопласт і відновити такий вигляд цієї пам'ятки архітектури, який він був до ремонту. То цікаво, хочемо вас уточнити і запитати про цю ситуацію, коли прокурори дізналися про цю ситуацію і яким чином вони вирішили реагувати на неї, чи про це їм стало відомо, можливо, з засобів масової інформації, чи, можливо, місцева влада, хто звертався в прокуратуру і чому прокурори вирішили звертатися до суду. Розкажіть, будь ласка.
Цього разу насправді прокурори реагували на повідомлення в медіа, які з'явилися, і в яких було розказано про цю ситуацію, що одна із власниць приміщення поштової станції розпочала такий несанкціонований ремонт, через який Волинь могла втратити автентичний вигляд цієї пам'ятки архітектури. Прокурори з'ясували, що охоронний договір на пам'ятку громадянка не вкладала, і жодних дозволів на проведення цих робіт у неї також не було. Тому прокурори, звісно, втрутилися в ситуацію, пішли до суду із позовом, і суд, дослухавшись до доводів прокурорів, зобов'язав жінку укласти такий договір охоронний на цю пам'ятку, а також повернути її до попереднього вигляду. Мабуть, ситуація склалася все-таки через те, що громадяни не дуже поінформовані про те, як необхідно поводитися тоді, коли ти стаєш власником пам'ятки архітектури. Насправді прокурори ведуть дуже велику роботу у цьому напрямку. Це не лише йдеться про охоронні договори, так само втручаємося в ситуацію тоді, коли влада не оформляє якихось документів на пам'ятку, не бере її у власність. Так, в цьому році був задоволений позов прокуратури, який стосувався в'їзної брами у Любешеві, там, де прокурори зобов'язали власника оформити все-таки право власності на цю пам'ятку. Без оформлення такого права власності неможливо робити будь-які дії задля збереження пам'яток. Тому втручаємося в ці ситуації для того, щоб Волинь не втратила пам'яток архітектури. В цьому випадку йдеться про пам'ятку архітектури 18 століття. Є також позови про внесення відомостей про пам'ятки у необхідні реєстри, тому що також, можливо, пам'ятка і не має якогось матеріального втілення, йдеться про поселення ще 12-13 століття, як було у Камінь-Каширському районі, але і ці пам'ятки теж треба зберігати, тому що культурна спадщина все-таки це дуже цінно для нашого народу. І внесення інформації про такі пам'ятки уможливлює просто збереження їх. В цьому році прокурори зверталися з 13 позовами у сфері культурної спадщини. От 10 таких позовів задоволені. От, тому
Пані Наталію, то, як правило, звідки прокурори дізнаються про такі ситуації? Зокрема, от ви згадували про в'їзну вежу у Любешові, і яким чином, чи завжди суд стає на бік прокурорів в таких справах?
загалом такі позови задовольняються, ну, тому що насправді, згідно з вимогами чинного законодавства, на такі пам'ятки мають бути оформлені перелік документів, цілий визначений є. От насамперед вона має перебувати у власності когось, там, будь то громади, от переважно громад, і громада має все-таки вживати заходів задля збереження цих пам'яток. Тоді, коли є бездіяльність відповідальних органів, прокуратура завжди втручається і суд стає на бік прокуратури.
Пані Наталія, а стосовно ось тих 10 позовів, про яких ви згадували, то там йдеться саме про те, що вони не були взяті на баланс, чи, можливо, були випадки, що та чи інша пам'ятка була знищена, чи таких випадків не траплялось?
Про знищення пам'яток не йшлося, але були ще, окрім того, позови, де йшлося про розроблення опорних планів. Опорні плани Історико-архітектурні опорні плани Берестечка і села Головна Ковельського району. Це цьогорічні позови для того, щоб теж уможливити збереження пам'яток, які перебувають на території.
А от під час цих судових дебатів чи пояснюють органи місцевого самоврядування, чому вони не створюють ось ці опорні плани, чому не беруть ті чи інші об'єкти на баланс?
Звісно, в якийсь спосіб пояснюють, але однаково це не є виправданням їхньої бездіяльності в цьому разі.
Пані Наталія, але повертаючись до ситуації з поштовою станцією у Копачівці, то цей вирок суду він ще не набув остаточної сили, не ввійшов, так би мовити, в силу, і є можливість, що ось ця жінка, яка зробила там ремонт, може оскаржувати це рішення?
Може оскаржити, а може погодитися одразу.
Якщо оскаржувати, то прокурори готові відстоювати і далі інтереси держави, я так розумію.
Звісно, в тому випадку точно прокурори будуть доводити свою позицію, якщо буде необхідно, у судах всіх інстанцій.
Дякуємо вам, пані Наталю, за ці коментарі. Наталія Мурахевич, прес-секретарка Волинської обласної прокуратури, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Наталю. Дякуємо.
Бачите, гарного дня.